Вітаю, шановні десяті класи на уроці з громадянської освіти. Сьогодні ми поспілкуємось, продовжимо спілкуватися з, Укра... з теми Україна – член Європейського та світового співтовариства і додамо ще міжнародний вимір війни. Це остання теоретична тема в курсі громадянської освіти десятого класу. Сьогодні ми більше звернемо увагу на євроатлантичний аспект міжнародної діяльності України. Про свій намір брати участь у загальноєвропейському процесі, європейських структурах Україна заявила ще у своїй декларації про державний суверенітет. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році між Україною та Європейським Союзом було підписано угоду про партнерство та співробітництво, яка поклала початок співпраці з різноманітними політичними, економічними, торгівельними, військовими, культурними та освітніми структурами. Вона вступила в силу в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і діяла впродовж наступних десяти років. Для України вступ, вступ до Є С є стратегічним завданням, яке відкриває нові перспективи співпраці з розвинутими країнами континенту, надає можливості економічного розвитку, і це найкращий спосіб реалізації національних інтересів. У дві тисячі другому році Україні було надано спеціальний статус сусіда, який передбачав певне полегшення візового режиму. У дві тисячі третьому році президент України Леонід Кучма проголосив про прагнення України підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, розпочавши таким чином процес євроінтеграції. Наступного року Європейська комісія прийняла план дій України Є С, спрямований на полегшення співпраці в таких сферах, як енергетика, транспорт, навколишнє середовище, полегшення візового режиму тощо. Паралельно з цим в Європейському Союзі на хвилі розширення в дві тисячі четвертому році була вироблена нова політика Є С – Європейська політика сусідства, яка поширювалась на шістнадцять сусідів Євросоюзу – Україну, Азербайджан, Молдову, Білорусь, Вірменію, Грузію, Алжир, Єгипет, Ізраїль, Іорданію, Ліван, Лівію, Марокко, Палестину, Сирію та Туніс. Мета європейської політики сусідства полягала у сприянні стабільності та безпеці східних країн, а також економічному розвитку їхніх регіонів. У травні дві тисячі восьмого року Польща та Швеція запропонували утворити нову ініціативу, спрямовану на співпрацю з пострадянськими країнами, Східне партнерство як невід'ємну частину європейської політики сусідства.
Президент Віктор Ющенко розпочинає свою політику як євроінтеграційну, і вже в дві тисячі сьомому році розпочинаються переговори між Україною та Єврокомісією про підписання нової угоди про асоціацію між Україною та Є С. А у дві тисячі восьмому році про поглиблену та всебічну зону вільної торгівлі як частину угоди про асоціацію. У дві тисячі дев'ятому році, після завершення дії угоди про партнерство та співробітництво, Україна розпочала діяльність в рамках ініціативи Східного партнерства. І в даному випадку основна мета цього проєкту – це сприяння політичним та економічним реформам в країнах-партнерах через укладання угоди про асоціацію, створення зони вільної торгівлі, лібералізацію візового режиму з Є С, підтримки стабільності та безпеці в регіоні, розвиток енергетичної галузі та захист навколишнього середовища. Тому вже на дві тисячі дев'ятий рік ми тісно починаємо співпрацьовувати з Європейським Союзом. Вступивши на пост президента України в дві тисячі десятому році, Віктор Янукович спочатку продовжив рух у напрямку євроінтеграції. Того ж року представники України отримали статус спостерігачів у програмах Є С та змогли входити до керівних органів комітетів тих програм, якими Україна надавала фінансову підтримку. А наступного року Україна приєдналась до Європейського енергетичного співтовариства. Нарешті, в дві тисячі дванадцятому році було погоджено текст угоди про асоціацію і про поглиблену всебічну зону вільної торгівлі. У грудні цього року Рада закордонних справ Євросоюзу схвалила висновок щодо України, в якому висловила готовність підписати угоду про асоціацію між Україною та Є С на саміті Східного партнерства у Вільнюсі в листопаді дві тисячі тринадцятого року за умови, що Київ продемонструє прогрес у демократичному реформуванні. Але у Вільнюсі Віктор Янукович повідомив про прагнення, про припинення підготовки до підписання угоди про асоціацію. Таке рішення викликало масові протести в Києві та інших містах України, відомих як Революція Гідності. Спроба силового розгону демонстрантів і розстріл Небесної Сотні завершився втечею з України до Росії в лютому дві тисячі чотирнадцятого року тодішнього керівництва держави на чолі з Віктором Януковичем. Тут виникає логічне питання, як ви вважаєте, чому Янукович е, не хотів підписати угоду про асоціацію і які зовнішні причини цього факту? Революція перемогла, і підписання угоди про асоціацію все ж таки відбулося. Воно відбулося в два етапи. двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року було підписано політичну частину угоди та заключний акт позачергового саміту України Є С. Тобто було підписано преамбулу, статтю першу, розділ перший, другий та сьомий угоди. А двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року було підписано економічну частину угоди, тобто розділи третій, четвертий, п'ятий та шостий, шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України та Європейський парламент синхронно ратифікували угоду про асоціацію між Україною та Є С. Відтоді на перший план вийшли абсолютно технічні потреби, наприклад, імплементація сотень європейських нормативних актів, щоб правила, за якими функціонує державний сектор, політика та економіка в Україні, були такими самими, як і в Європі. Угода про асоціацію налічує разом з усіма додатку, додатками понад тисячу сторінок і за своєю структурою складається з преамбули, семи розділів, сорока трьох додатків і трьох протоколів. Процес її ратифікації парламентами всіх країн-членів Євросоюзу завершився в червні дві тисячі сімнадцятого року. Повної міжнародно-правової чинності Угода про асоціацію між Україною та Є С набула чинності першого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Угода про асоціацію за своїм обсягом і тематичним охопленням є найбільшим міжнародно-правовим документом за всю історію України та найбільшим міжнародним договором з третьою стороною, коли-небудь укладеним Європейським Союзом. Вона визначає якісно новий формат відносин між Україною та Є С на принципах політичної асоціації та економічної інтеграції і слугує стратегічним орієнтиром системних соціально-економічних реформ в Україні. Передбачена угодою поглиблена і всеохоплююча зона вільної торгівлі між Україною та Є С визначатиме правову базу для вільного переміщення товарів та послуг, капіталів, частково робочої сили між Україною та Є С, а також регуляр... регуляторного наближення, спрямоване на поступове входження економіки України до спільного ринку Є С. На створення поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі відведено десять років з дати набрання чинності угоди про асоціацію, і це вимагає від України проведення низки реформ, зокрема реформи державної служби для забезпечення успішного проведення інших реформ і уникнення саботажу з боку чиновників, реформа антикорупційного законодавства, дерегуляційні реформи, що мали на меті покращити бізнес-клімат та заохотити інвестиції, та податкові реформи, спрямовані на спрощення адміністрування податків та зниження податкового тиску на підприємців. Дійсно, угода про асоціацію має свої позитивні наслідки, і серед основних вигід, які несе процес євроінтеграції для України, можна визначити політичні, тобто залучення до спільної європейської політики безпеки та оборони, що гарантує суверенітет і територіальну недоторканність України. Економічні, тобто скасування миту для українських товарів, відкриття ринку для товарів, що задовольняють європейським стандартам якості.
Також е, призведе до підвищення соціальних стандартів та якості освіти, визнання українських дипломів, вдосконалення системи первинної медичної допомоги, посилюється науково-технічне співробітництво і залучаються українці до європейського дослідницького простору. Дуже великий крок було зроблено і в боротьбі з корупцією, співпрацю щодо охорони довкілля та запровадження нових стандартів якості води та повітря. Важко переоцінити значення угоди про асоціацію, вона відкриває нові перспективи для співробітництва України з іншими державами світу, економічного розвитку і підвищення соціальних стандартів. Поглиблена та всеохопна зона вільної торгівлі означає лібералізацію руху товарів та послуг, капіталу і робочої сили. Але тут треба зазначити, що це не вступ до Європейського Союзу. А з приходом до влади Володимира Зеленського цей процес ще більше поглибилось, а з початком повномасштабного вторгнення двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна подала заявку на вступ до Є С. Європарламент, Єврокомісія та Європейська Рада підтримали українську заявку, і двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року Україна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. А, ну, це те ще не означає вступ до Європейського Союзу, але вже такий доволі вагомий крок уперед. А, ну і в даному випадку треба сказати, що вступ до Європейського Союзу – це доволі складний процес. Ви бачите такі ключові етапи, які є і про які можна згадати при вступі до Європейського Союзу. Це підписання угоди про асоціацію, включення до офіційної програми і розширення Є С, подання заявки на вступ, отримання статусу кандидатів на членів Є С та вступ до Є С. На жаль, між останніми двома пунктами можуть пройти десятиліття. І на це теж ми повинні реагувати. Також окремої уваги заслуговує діяльність миротворчих військ О О Н, які покликані забезпечувати мир і надання гуманітарної допомоги, здійснювати спостереження за виконанням перемир'я та контроль за буферними зонами між сторонами конфлікту. Від часу першої миротворчої місії О О Н на Близькому Сході в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було проведено сімдесят одну миротворчу операцію, переважно у Близькосхідному та Африканському континентах. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна бере участь в міжнародних миротворчих операціях О О Н. Звісно, недавно, зовсім недавно для співпраці в сфері безпеки і оборони було утворено нову програму Європейського Союзу ПЕСО і угоду про початок постійного структурного співробітництва, яке було підписано в Брюсселі двадцятьма п'ятьма країнами Є С.
Треба зазначити, що українці дуже яскраво зарекомендували себе на міжнародній силі та безпеці, але з початком повномасштабного вторгнення усі українські миротворці повернулися до України і продовжують виконувати місії вже на нашому полі бою. Можна також навести чимало прикладів результативної міжнародної співпраці. Це спортивні змагання, музичні кінофестивалі, мистецькі та наукові форуми, заходи у сфері охорони здоров'я та довкілля, міжнародний молодіжний рух, торгівельне співтовариство. Скажімо, Всесвітня організація руху скаутів налічує п'ятнадцять мільйонів осіб у багатьох країнах світу. Обов'язковим для ста дев'яноста чотирьох держав міжнародним медико-санітарних правил є міжнародний договір, який діє від тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в рамках Всесвітньої організації з охорони здоров'я. Близько дев'ятсот дев'яносто сім мільйонів добровольців у всьому світі налічують в міжнародному русі Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. І, мабуть, добре відома для вас діяльність Міжнародної екологічної організації Greenpeace, яка активно діє з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Наукове міжнародне співробітництво – це не лише симпозіуми та конференції, а й спільні науково-технічні дослідження, міжнародне ліцензування, обмін науково-технічними документами. Загальновідомим прикладом колективної наукової діяльності є Великий адронний колайдер. Понад десять тисяч науковців та інженерів із понад ста країн світу, зокрема й України, здійснюють розробку та фінансування цього проєкту. Функціонує він у Європейському центрі ядерних досліджень поблизу Женеви. Цей найбільший в світі прискорювач елементарних частин розташований в тунелі окружністю двадцять сім кілометрів на глибині до ста сімдесяти п'яти метрів під землею на кордоні Франції та Швейцарії. Українські авіалінії Антонова допомогли компанії SpaceX здійснювати тестовий запуск ракети Falcon Heavy. І це було випробування першої ракети, яка здатна доставити людей на Марс і є значно, значно дешевшою від своїх аналогів. Лише український вантажний літак, на жаль, знищений сьогодні ем, Ан сто двадцять чотири «Мрія», зробив, зміг перевезти великогабаритні частини ракети. Організації з тридцяти восьми країн світу стали претендентами на співробітництво та фінансування за програмою «Креативна Європа», в тому числі і Україна. Окрім Європейського Союзу, ми наближаємось і до НАТО, міжнародної організації, створеної четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року для колективної оборони країн Західної та Північної Америки. Засновницями НАТО стали Бельгія, Великобританія, Данія, Канада, Іспанія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія, США та Франція.
Збройний напад на одного або кількох членів НАТО розглядається як напад на всіх її членів. Такі безпрецедентні гарантії безпеки, територіальної цілісності, недоторканості кордонів та державного суверенітету не дає жодна з наявних на сьогоднішнє, на сьогодні колективних систем безпеки. Нині членами НАТО є двадцять дев'ять країн. Ухвалення всіх рішень в Альянсі відбувається на засадах одностайності. Кожна країна-член НАТО має право вето. НАТО не має власних збройних сил, в розпорядженні Альянсу є збройні сили країн-учасниць. Будь-яка держава-член має необмежене право виходу з Альянсу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна приєдналась першою до програми партнерства заради миру, а вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році брала участь у розгортанні КФОР – міжнародних сил під керівництвом НАТО, відповідальних за збереження стабільності в Косово. дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Мадриді підписано Хартію про особливе партнерство та засновано комісію Україна-НАТО. Влада України в дві тисячі десятому році, на жаль, відмовилась від підготовки України до вступу в НАТО і ліквідувала Національний центр з питань євроатлантичної інтеграції. НАТО у дві тисячі чотирнадцятому році висловлювало готовність розглянути заяву України на вступ до Північно-Атлантичного договору, але для цього Україна має відповідати стандартам та принципам, які є умовою набуття членства в Альянсі. Тоді ж Верховна Рада України ухвалила відмову від позаблокового статусу. Україна є єдиною країною-партнеркою НАТО, що бере участь у всіх основних поточних миротворчих місіях під егідою НАТО. Між Україною та НАТО останніми роками поглибилась співпраця, особливо в сфері військового співробітництва. А якщо ми кажемо про переваги вступу України до НАТО, то це надання гарантій безпеки, надання ядерних гарантій і процес входження до НАТО є стимулюючим фактором для проведення внутрішньополітичних та соціально-економічних реформ. З початком повномасштабного вторгнення Україна намагається знайти допомогу в НАТО, і навіть з цією метою тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року була підписана заява про пришвидшений вступ до НАТО на тлі анексії окупованих територій Росією. Ну, на жаль, теж поки що ми вступити в НАТО не можемо. На сьогоднішній день ви бачите зараз весь перелік організацій, до яких Україна входить, і рік, з якого Україна бере участь в цій діяльності. Деякі організації вже втратили доволі велике значення, деякі, навпаки, набувають. Цей перелік є в Україні, є в нашому підручнику. А що ж у нас з міжнародним виміром нашої війни. Повномасштабне неспровоковане вторгнення Росії в Україну, яке розпочалось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, кардинально змінило уявлення міжнародної спільноти про стабільність миру в Європі та світі. Глобальна система світової безпеки виявилась неспроможною виконувати свої функції, попереджувати та зупиняти війни на планеті. У дві тисячі двадцять другому році Росія порушила десять основних принципів міжнародного права, а саме суверенної рівності держав, рівноправності і самовизначення народів, мирного вирішення міжнародних спорів, невтручання у внутрішні справи держав, мирного співробітництва, сумлінного виконання міжнародних зобов'язань, непорушності кордонів, територіальної цілісності держав, загальної поваги до захисту прав людини. Територія України зазнає ракетних обстрілів, снаряди влучають у цивільні об'єкти, застосовуються касетні боєприпаси, фосфорні бомби, що належать до заборонених видів зброї. За час повномасштабної війни Росії проти України трагедію відчули не лише мільйони українців, що втратили рідних та свої дімки, а, домівки, а й і вся планета. Однією з таких великих загроз це те, що Запорізька АЕС, найбільша атомна станція в Європі, з четвертого березня двадцять другого року захоплена російськими військовими. Р Ф розміщує на майданчику станції військову техніку та боєприпаси. Обстрілюють росіяни і саму станцію, руйнуючи лінії електропередач, спричиняючи відключення енергоблоків та звинувачуючи в скоєному Збройних сил України. Також відбулася ще одна велика техногенна катастрофа. шостого червня двадцять третього року росіяни підірвали Каховську ГЕС, що суттєво вплинуло на екологічний стан української території. З початку повномасштабної війни з Росією від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з України виїхало понад чотирнадцять з половиною мільйонів наших співгромадян. Мінімум одинадцять і сім мільйонів з них виїхали до країн Євросоюзу. Чимало українських вимушених переселенців викликали потужну хвилю підтримки в Євросоюзі, але водночас їхня потреба у допомозі стала поштовхом для того, аби деякі країни продемонстрували межі своїх можливостей. Адже, опинившись у новій країні, більшість вимушених переселенців українців, принаймні протягом певного часу, повністю залежали від соціальної допомоги. Вже більше двох років після початку Росії нищівної загарбницької війни Збройні сили України уособлюють воїнів, які захищають цивілізацію від російського фашизму. Потужності українського спротиву створили нові умови та можливості. Сьогодні весь прогресивний світ не тільки широко обговорює ситуацію в Україні, але й допомагає зброєю та гуманітарними вантажівками. Зовнішня підтримка є критично важливою для України, особливо активно фінансова, економічна, військова та політико-дипломатичну підтримку надають майже сімдесят країн світу, зокрема С Ш А, Великобританія, Німеччина, Японія, Канада, Польща та країни Є С.
Вони також повністю підтримують територіальну цілісність, свободу та незалежність нашої держави і українського народу. Вкрай важливим фактором є те, що демократичні країни ввели жорсткі санкції проти Росії та визнали її країною-агресоркою, адже неодноразово нею були порушені основоположні принципи світового порядку. С Ш А та країни Є С оприлюднюють пакети санкцій проти великих російських компаній, а також Центрального банку Росії. Крім того, було обмежено експорт високих технологій та використане, використання валютних резервів, резервів для оплати е, експорту. Але, на жаль, цього недостатньо. І, на жаль, війна продовжується. Підтримка нам необхідна, і вплив на світ війни надзвичайно величезний і в економічному плані, і в інших також. Домашнє завдання у вас є, будь ласка, опрацюйте їх до наступного уроку. До зустрічі, спокійно нам усім дня!